Прилуцькі музейники руйнують всі стереотипи і вже вкотре доводять, що музей – це модно і сучасно. І якщо під час війни кількість відвідувачів різко скоротилась, то вже з 1 вересня тут аншлаг. В умовах дистанційного навчання Прилуцький краєзнавчий став платформою для зустрічі школярів. Тут екскурсії замовляють цілими класами. А музейники, у свою чергу, аби урізноманітнити дозвілля дітей, пропонують ще й цікаві конкурси, квести та майстер-класи.
Здається, теж Є діти, які, власне, не бачили одне одного, не знають вчителя, і їм дуже важливо побачитися, познайомитися. І якраз наш заклад стає таким майданчиком для цих знайомств. Не лише дозвілля, не лише інформації, не лише такої просвітницької діяльності, але ще й місцем для знайомств. І буквально ось 1-2 вересня такі насичені, нам довелося навіть трішечки відмовити декому, тому що, власне, ми мали свої ще заходи відкриття експозиції. Але школи, які, скажімо так, розташовані ближче до нас, в основному це п'ята гімназія, вони ось активно цими днями гостюють у наших експозиційних залах, тим більше, що це молодша ланка, якраз природничий відділ, наша дитяча кімната, майстер-класи. Ми залюбки, звичайно, відгукуємося.
Зазираємо у виставкову залу. Тут четвертокласники п'ятої гімназії захоплено слухають розповідь наукового співробітника про історію створення ляльки-мотанки. А це вже природничий відділ, в якому проходить екскурсія для другокласників гімназії. Дітлахи захоплено слухають цікаві факти про пташок і тварин нашого краю.
І колись, у давні часи, люди видр брали як домашніх тварин до себе додому.
Ну, вони дуже вредні.
Ну, трішки вони активні. Знаєте, в когось є котик, так? В когось собачка, а в когось була видра. Ось. А видра тому, що любить дуже гратися. Що робить видра? Дивіться, вона виловлює рибу у воді, у воді ж ми про річку говоримо, виловлює рибу і підкидає її високо в своїх лапах і ловить.
Більшість юних школярів у музею вперше, тому їх цікавить усе. А ще діти дуже радіють зустрічі з однокласниками та улюбленою вчителькою після літніх канікул. Бо за парти поки що не сядуть, і це чи не єдина можливість поспілкуватися вживу.
Екскурсія дуже цікава, мені сподобались наші тваринки, які живуть у нашій місцевості.
Я був дуже вражений побачити таких великих тварин, які живуть у нашій місцевості, наприклад, як лось і кабан. І ще я був дуже радий побачити своїх однокласників після літніх канікул.
Мені дуже сподобалась екскурсія. Тут бачила кабанів, зайців і вовків.
Двері Прилуцького краєзнавчого відкриті для допитливих відвідувачів, бо краще один раз побачити, аніж 100 разів почути, кажуть сучасні школярі.